Доброго дня, шостий клас. Ми сьогодні з вами працюємо з презентаціями. Наступного тижня у вас вже буде свій власний проєкт. Сьогодні ми попрацюємо далі з анімаціями, зробимо щось чимось схоже на попереднє завдання із вантажівкою та ялиночками. Єдине, що в спрощеному варіанті, тобто ви потренувалися, як додавати підпис, що це ваша презентація і так далі. Тобто таке ж завдання вже було. На сьогодні буде цікавити тільки анімація. Тобто ми сьогодні розробимо, в нас така космічна тема, додамо ракету, у нас буде такий персонаж. Оцей персонаж – це буде нашим космонавтом, якого ми теж додамо, і розробимо у нас зоряне небо, додамо зорі, додамо сонце і будемо працювати. Так, ну що ж, в Google презентаціях ви можете для себе одразу обрати тему. Космічна тема в нас фон, скоріш за все, буде якимось темним. Можна так додати, можна додати фігуру чорного кольору. Заголовок, підзаголовок слайду нам не знадобляться, тому ми їх можемо виділити та натиснути кнопочку Delete, тобто прибрати. Далі додаємо тепер безпосередньо нашу ракету і об'єкти, які нам знадобляться. Ракету ми сьогодні з вами малюємо самостійно, тобто ми обираємо вставка фігури. Для ракети я використовую собі заготовочку у вигляді овалу. Далі додаю. Так, використовуємо овал, це буде у нас заготовочка для ракети. Ракети в нас зазвичай білого кольору, за останню інформацію, що я пам'ятаю. Для ракети також ми додаємо носик, вставка фігури, можна використовувати трикутничок. Тобто промалювати це буде в нас нос ракети, підібрати такий розмір, щоб воно зручно розташовувалось. Сам носик можна зробити якимось іншим кольором, наприклад, перефарбувати його там жовтеньким, трошки вище треба. Так, ну плюс-мінус. Можна жовтенький, можна якимось помаранчевим зробити. Додаємо безпосередньо сопла ракети, фігури. Так, для цього можна використати паралелограмчик. Це у нас буде ліве наше крило. Його ж можна скопіювати, щоб в нас це все було однакового розміру. Права кнопочка миші, копіювати, права кнопочка миші вставити. Тільки єдине, що нам наш другий елементик потрібно розвернути в іншу сторону. Тобто маркером повороту розтягуємо. Бачите, мені Google презентації підказують, щоб в мене був правильний розмір. Розташовуємо їх. Єдине, що, мабуть, трошки воно некрасиво виглядає, що наші сопла, давайте їх перефарбуємо в червоний колір. І саму ракету можна перемістити на передній план. Права кнопочка миші перемістити на передній план. І носик ракети теж права кнопочка миші перемістити на передній план. Так, ракета готова. Зробимо ще таку невеличку заготовочку для нашого ілюмінатора. Фігури, кружечок. Так, для нашого персонажа. Ну, хай він буде сіренький.
Там можна його в цілому навіть не сіреньким, можна його зробити якраз білим під колір ракети. Але в нас додатково буде ще зверху такий же ілюмінатор. Тільки тепер можна його перефарбувати, наприклад, в синій колір. Тобто, щоб у нас кружечок покривав кружечок. Чому? Тому що нашого персонажа, оцей Кірбі, перетягуємо в нашу презентацію. За розміром він більше, ніж ракета, тому трошечки зменшуємо розмір. Можна натиснути кнопочку Shift, щоб він зменшувався пропорційно. Можна ще трошки менше. Так, персонаж у нас є. Це в нас буде ракета однією частиною. Тобто ця наша ракета, це вже знайома вам команда, ми їх згрупуємо. Праву кнопочку миші згрупувати. Тобто ракета в нас одне ціле, окремо ілюмінатор, ну теж його можна підібрати по розміру, щоб він був невеличким. І в нас ілюмінатор буде на найвищому плані, перемістити наперед. І він нам красиво все перекриває. Так, чудово. Ракета в нас є, окремий ілюмінатор є. Додаємо тепер до нашого проекту зорі. Ну і хай буде сонце. Знову ж таки, вставка, фігури. Вибираємо фігурку сонечко. Сонце ж у нас, до речі, також являє собою зорю. Так, тільки сонце в нас жовтенького кольору. Воно буде в нас крутитися довкола своєї осі. Далі додаємо зірочок. Фігура в нас і присутні на вибір виноска. У нас існують чотирьохкінцева, п'яти- і шестикінцева зоря. Додам чотирьох. Непогано виглядає. Так, ну тільки, мабуть, знову ж не сіреньким кольором, зроблю її білим. Можна білим, можна жовтим, це вже як вам буде зручніше. Наших зір нам знадобиться дуже-дуже багатенько. Тобто я б вам радив штук, мабуть, 20 зробити. Щоб не копіювати це через праву кнопочку миші, копіювати. У нас є швидка копія, Ctrl-C англійська. Тобто натискаю Ctrl, англійська літера C, а Ctrl, англійська літера V – це вставити. Тобто Ctrl-V, і бачите, в мене вставляються на вибір багато зір. Можна їх тут же скопіювати. Ну, в цілому, давайте їх одразу розмістимо, щоб вони були непропорційно по відношенню одна до одної. Тобто одну зорю можна трошки вище, одну трошки менше, одну, ну, я маю на увазі не за розміром, я маю на увазі за місцеположенням. Тобто одна трошки вгорі буде, інша там трошки внизу. Можна ці ж зорі, знову ж таки, зробити Ctrl-C, Ctrl-V, розташувати їх в певному порядку. Ну, тобто, щоб вони не були симетрично, щоб вони не були там по порядку і так далі, щоб вони падали з різних сторін. Що вони в нас, наші зорі, будуть робити? Можна обрати, наприклад, першу зірочку, вигляд анімації. Анімації будуть для кожної зорі однакові, але їх потрібно налаштувати. Додати анімацію. Анімація в нас буде зчезання вниз. І вибираємо єдине, що по клацанню чи після попереднього.
Після попереднього обираю, так, і воно у нас буде переміщуватися. Можна налаштувати собі швидкість. Наступну зорю можна зробити через деякий проміжок, тобто не першу і другу одразу, а першу, третю, наприклад, додати анімацію. Вона може рухатися, наприклад, після попередньої і, знову ж таки, щезає вниз. Яка ще зорю? Додати анімацію, налаштувати, щоб вони рухалися, знову ж таки, щезання вниз, одночасно, наприклад, з попередньою. Тобто обрати, щоб у нас деякі зорі виконувалася анімація одна й та сама, щезання вниз, але деякі відбуваються після попереднього, а деякі будуть відбуватися одночасно з попереднього. Це створить у нас ефект, що вони не одночасно будуть переміщуватися, а будуть переміщуватися, якісь раніше зорі підуть, якісь пізніше і так далі. Тобто, чим більше ви собі додасте зір, тим красиво в нас в результаті вийде анімація. Тому це вже ви вибираєте. Для сонця буде анімація лише одна, вона буде наше сонце крутитися, бачите, крутитися навколо своєї осі. Теж можна зробити його, наприклад, по клацанню. Це можна зробити окремо. І налаштувати швидкість, щоб воно дуже-дуже повільно у нас крутилося. І остання анімація – це для нашої ракети. Тобто наша ракета, розташовуємо її приблизно по центру. Не забуваємо про ілюмінатор. І наш ілюмінатор при натисненні по ньому лівою кнопочкою миші буде просто або затемнення можна обрати, або просто, щоб воно щезало. За клацанням, ну, швидкість теж можна зробити швидко. Як воно буде виглядати в результаті? Слайд-шоу запускаємо. Перша зоря пішла. Так, в нас крутиться окремо сонечко. І так, щось в мене так, перша зоря пішла, а всі останні не пішли. І ще разок, перша пішла. Пішло в нас сонце. І третє, що в нас з'являється ілюмінатор. Так, але чомусь не працюють у нас попередні зорі. Тобто в нас одночасно, одночасно. Ага, я вибачаюся, сонечки, бачите, трошки не туди подивився, в нас же ж вона має пропадати не вгору, а вниз. Тобто обов'язково вниз, тому що якщо ми поставимо, щоб вона пропадала вгору, щезала вгору, то тоді вона буде рухатися вгору, і ми не побачимо її на нашому слайді безпосередньо. Тому для кожної зорі щезання вниз, тобто не вгору, вниз, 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 вниз. Працюємо таким чином. І тепер вже при запуску так, ми бачимо. Перша зоря пішла, дві наступні, три наступні і так далі. Ви налаштуєте їх таким чином, щоб у вас вони рухалися, ну я ж кажу, як мінімум 20 зір, краще більше. У нас окремо рухається сонечко, і ілюмінатор показує нам нашого персонажа, який є в ракеті. Тобто основна наша задача – це налаштувати зорі. Чим більше буде зір, тим в результаті у вас красивіше вийде анімація. Бажаємо вам успіхів, будемо чекати на ваші роботи. На все добре.